You're listening for UCAN Radio.
Раз, два, три. Тригу! Отак хочеться розпочати сьогоднішній випуск.
Ми чекали, поки ведмеді прокинуться в зоопарку після зимової сплячки. Привернення уваги.
Афіші лише перевірені івенти, які українці роблять для українців.
Прям для українців.
Вау! Я знаю, що
Що б ти хотів змінити в 25-му році?
я б хотів нафту видобувати.
Папа.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Раз, два, три.
Попало?
Тригу! Отак хочеться розпочати сьогоднішній випуск. Привіт, Ліно! Перша афіша в 25-му році. Ну, нарешті. Чесно. Ну, скажи що-небудь.
Що сказати?
Ну, що-небудь.
Про ведмедів сказати про ведмедів, які...
Давай про ведмедів, точно. Бо до чогось треба було приурочити. Ми ж просто не хотіли, не знали, як ото ввійти в цей рік. А тепер...
Ми чекали, поки ведмеді прокинуться в зоопарку після зимової сплячки, і ми також, афіша Калгарівщини виходить після зимової сплячки, і чекають на вас дуже цікаві анонси цікавих подій.
Слухай, ну мені здається, ведмеді то ранні пташки дуже, тому що, ну, блін, ну ще лютий, ну які просинатися? Хто їх розбудив? Їх definitely...
Ми їх розбудили для того, щоб було цікавіше.
Це ж в Калгарійському зоопарку?
Це я вигадала.
А, це ти вигадала? Боже!
Хай посплять собі ще.
Друзі, ну це радіо, сенсація. В зоопарку прокинулися ведмеді. В якому зоопарку? Які ведмеді? Ніхто не знає, але ну якісь точно прокинулися.
В індійському зоопарку, бо там тепло.
Клас, Лін. Мені подобається точність інформації, з якою ти підходиш до нового сезону афіші.
Але це не стосується самої інформації, яка є в афіші. Це просто для привернення уваги.
Клас, але в афіші лише перевірені івенти, які українці роблять для українців.
Скажімо так, невигадані. Невигадані івенти.
Невигадані історії, реальні історії реальних українців, які реально роблять круті речі для вас, українці, тут в Калгарі. А, Ліна, як тобі нова заставка для афіші?
Мені подобається.
Там ще повинні десь бути букви афіша. Щось їх нема. Ну нічого.
Яскраво.
Яскраво, дуже яскраво, дуже неоново, скажімо так. Давай коротенький тізер.
Про що говоритимемо?
Так, про що сьогодні будемо говорити?
Про ярмарок вакансій для українців, безпечне водіння взимку, святкування Дня рідної мови, квіз, заняття з йоги і масштабну акцію до третьої річниці повномасштабного вторгнення в Україну.
Угу. Так. Угу. А давай поговоримо.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Наскільки я розумію, це перша в нас буде ярмарка вакансій для українців.
Так.
Прям для українців.
Прям для українців.
Вау, не просто ярмарка вакансій, а ярмарка вакансій для українців.
Для українців, тому що вона проходитиме в культурному центрі Українського собору Святого Володимира, і там, значить, зберуться дуже багато місцевих компаній, які готові, які націлені, яким розглядати українців в якості робітників і яким потрібні робочі руки.
Угу.
Не просто ходити.
Тобто роботодавці вже навіть будуть знати, що прийдуть одні самі лише українці, правильно?
Слухай, якась дискримінація по multicultural признаку. <laughs> Знаєш, бо а що іншим?
Ні. Ні. Отож, у нас афіша для українців, а не для всіх інших, правда ж?
А ну розкажи.
Тому на ярмарку будуть рекрутери з різних компаній. Серед них там будівництво, логістика, нафтовидобувна промисловість, сонячні панелі, встановлення сонячних панелей, авіакомпанія.
Вау, круто.
Де б ти хотів працювати? Що б ти хотів змінити в 25-му році?
Це, я знаю,
Нафта, авіа, літати.
що б я хотів змінити в 2025 році?
Для себе, ну, роботу яку-небудь на ярмарці.
А, роботу якусь знайти. Не те, що то ми зараз.
Не оце баловство.
Слухай. Слухай, ну я не знаю. Я б, ну, можливо, я б хотів нафту видобувати. Якщо Канада буде видобувати більше нафти, ціни на неї, можливо, впадуть, рашка загнеться. Ну, я такий собі геополітик, але не лізу в це поле. Але чомусь, ну, якщо вже ти питаєш з цього переліку, то чому б ні? Ну, клас. Український ярмарок, друзі, йдіть на український ярмарок вакансій, якщо у вас ще немає роботи, або якщо ви хочете якимось чином змінити її. Класна історія. Center for Newcomers. Якщо я не помиляюсь, це робить.
Так, один з партнерів заходу.
Угу.
Так.
Клас, супер. Їдемо далі?
Давай скажу, що це проходитиме 18 лютого з 10 до 14:00 В культурному центрі Українського собору Святого Володимира.
А, точно. А де? Можемо ще раз повторити, щоб ніхто не забув. 18 з 10 по 2, культурний центр Святого Володимира.
Так.
Окей, Собору Святого Володимира.
Так, але туди не варто йти навмання, тому що там потрібна реєстрація за посиланням, яке є в текстовій версії афіші.
Текстова версія афіші на сайті UCAN Radio в розділі «Блог».
А то раптом не пустять.
Ну так.
Такий прийшов.
Ні, без реєстрації, ну так, буде так собі.
Так, щоб точно.
Ви прийшли, а вас не пустили. Резюме не забудьте роздрукувати. І cover letter. Боже, як давно.
А краще кілька десятків.
А краще кілька. Да. Їдемо далі.
Так.
Наступна подія, що у нас там?
А воркшоп на тему безпечного водіння взимку.
Дуже актуально. Ну, дуже прям актуально, ну чесно.
Ну, це актуально. А ти вмієш водити взимку? Ну, гарно так орієнтуєшся, куди крутити, коли тебе заносить.
Слухай, ну мене не заносить, якщо чесно. Я дуже обережний водій. Я єдине, що коли сьогодні запізнювався на наш з тобою запис, то там я був трошечки необережний, але все одно обережний. Я дотримуюсь правил. Тому, якщо дотримуватися правил, мене не заносить. Це тут в ефірі мене може в різні <laughs> сторони.
<laughs> Заносити, так?
Бачиш, як сьогодні, так. Це на радостях, що в нас перший нарешті ефір афіші в цьому році.
Ну, для тих, хто не такий досвідчений водій, і для тих, хто... Я знаю, наприклад, що дуже багато людей, які приїжджають в Канаду, саме тут отримують перші свої права. То я думаю, що ця інформація може стати в нагоді. Це буде воркшоп від міграційного центру.
Про те, як безпечно водити авто в умовах канадської зими. І він пройде англійською, це важливе таке доповнення. Він пройде англійською, тому треба для того, щоб розуміти там певні терміни, то варто приходити.
Угу. Для того, щоб матюкатися на дорозі англійською, куди ти їдеш? І все таке інше, то must have, можна буде вивчити. Ну, клас.
Та так, треба просто бути в курсі. Це можна відвідати онлайн або особисто в бібліотеці Шаунесі.
Бібліотека Шоунесі.
Так, він пройде 20 лютого з 17:30 до 19:00. Для того, щоб прийняти участь в онлайн сесії, треба зареєструватися, посилання в тому самому місці.
Супер-пупер, їдемо далі.
Так.
Їдемо, обережно їдемо. Вже цей.
По канадським засніженим дорогам.
Згідно з правилах, без заносів їдемо до наступної події.
І це у нас буде День рідної мови в Центральній бібліотеці.
Вау. День рідної мови в Центральній бібліотеці.
Міжнародний день рідної мови.
А, не лише української.
Міжнародний, так.
Міжнародний день будь-якої рідної мови.
Але там програма так розписана, що це буде нібито День української мови.
Ну, а та чому б ні?
Тому що початок там о 10-й годині і до 3-ї, а україномовна сесія розпочинається об 11:15 і триватиме до фіналу, до фінішу.
Маємо право. Серйозно?
<laughs> Так.
Тобто годинка 15 на всі інші мови?
Ну, можливо, вони паралельно йтимуть, але ми анонсуємо саме те, що проводять так українці.
І з 11:15 до 3 вже наш? Ага. Саме наш блок.
А там буде знайомство з українською громадою в Калгарі, а історія виникнення нашої солов'їної, Storytime, українська читанка з досвідченими вчителями. Там дві сесії, такі можна сказати, о 10:45 та о 14:00. І каліграфія. Ну, це більше, можливо, цікаво тим, хто не знає української мови там, і захоче щось написати, своє ім'я або якісь там цікаві побажання саме українською.
Боже, така історія в нас в Ренчменсі, де була п'ятий UCAN Radio Night, на яку хтось не прийшов.
Чого ви не прийшли?
Та я тобі кажу, люди то прийшли, 130 людей було, ми хотіли 90, прийшло 130. Коротше, там була людинка одна така, він прям, ну, він канадець, він тут народився, в нього бабуся там якась далеко розмовляла, і він її зовсім не знав, почав вчити, і він прям з нами розмовляв українською мовою, я з Харламовим був, і прям розмовляв так, що, ну, прям ми його дуже добре розуміли, прям дуже топово, і він сам по ютубчику якось вчить українську мову. То треба йому буде обов'язково відвідати ту каліграфію, якщо для тих, хто вчить.
Так, і доєднуйтесь до цього <clears throat> заходу для того, щоб популяризувати, для того, щоб показувати, що у нас в Калгарі є українське ком'юніті, сильне, велике і масштабне. Там є такий дрес-код. Вишиванку можна вдягнути або вбрання з жовто-синіми мотивами, для того, щоб відрізняти.
Оу.
Щоб відрізняти українців від шведів.
Хто прийшов <laughs> від канадців?
Слухай, так було круто, я пам'ятаю, божечки, коли Євро 2012 було ще в Донецьку, так круто було, коли Швеція грала у нас, і всі, буквально всі, все місто було в жовто-синє, жовто-синя Україна, жовто-синя Швеція. Так побраталися тоді фанати двох цих збірних, що було дуже прикольно. Так.
А в Харкові були Нідерланди, і у нас було все помаранчеве. У нас таке апельсинове місто було.
Вперед, Шахтар. Так, ну що далі?
А далі буде Розум Батл «Пізнай Україну разом».
Угу.
А, це захід.
Це я знаю, це я знаю.
Зачекай. Ну, дочекайся хоч трошки. Ну, що це таке?
Добре. Ну, почекай, почекай, хорошо.
Нічого тебе не виправляє. Так от, напередодні третьої річниці війни Ukrainians of Calgary Association влаштовує квіз-гру, присвячену Україні. Тут будуть цікаві питання, в перервах між раундами запальні жарти від стендапа Стендаповича. А ще я, коли готувала цю афішу, дізналася, що ведучим цього дійства буде якийсь Дмитро Господінов. Не знаєш, хто це?
Знаю.
Ну, то розказуй тоді детальніше.
Навіть, слухай, ну, да, що, ну прикольно, слухай, це Ukrainians of Calgary Association. Вони робили Oktoberfest там, вони дуже, дуже багато різних заходів роблять. І от зараз вони вирішили зробити таку інтелектуальну гру. Ми з ними вже зустрічалися тут у нас на радіо, вони приїжджали, показували сценарій, показували питання. Боже, які там класні питання. Якась професійна організація, яка...
Розкажи.
Ні, я питання не розкажу, люди прийдуть, будуть грати. Там буде 6 раундів, десь по 6 питань, ну плюс-мінус 6. Ми будемо дивитися, у нас буде дуже гнучкий такий сценарій. Це буде в тій самій броварні, де був той Октоберфест проходити. Ну і там про історію, про волонтерство, про війну, про дуже багато класних речей, які я ну, прям навіть не знав, хоча я дуже багато, здається, всього знаю в свої 36 років. <laughs> Ні, але дуже, дуже реально класні запитання, і на тому буде все побудовано. Тобто вони прям роблять дуже великий акцент на якості запитань, які будуть задавати. Якщо ви навіть не знаєте відповіді на жодне з них, ви дізнаєтесь, тому що будемо потім правильно говорити. І деякі з них прям ну так вау, вау, вау. А мене запросили допомогти, ну тобто я просто проведу цю історію, бо вони збирають на UCA, Ukrainians of Calgary Association, завжди збирають на тактичну медицину. Зараз вони на РЕБ будуть збирати для медиків.
Так.
І ну, я не можу відмовити таку історію. Ми, звісно, що разом всім ком'юніті збираємо, відправляємо гроші в Україну.
Так, а я тільки додам, що це проходитиме 21 лютого з 6 до 9 вечора, і вартість квитків становить $15. Всі гроші підуть.
Всі $15 на РЕБ для медиків в ЗСУ.
Так, і евакуаційні автівки.
Отак.
Ще?
That's it. Їдемо далі.
Давай.
Наступний. Це практика з йоги. Минулого року ми кілька разів згадували про йога з Едмонтона.
Угу.
То він так трошки поїздив, напевно, заїхав в Калгарі. <laughs> І тепер в Калгарі розпочинаються заняття з йоги. А проходитимуть вони в середу і в суботу щотижня. А починаються якраз 22 січня.
Угу. Січня.
Лютого.
<laughs> Просто вже почалися, якщо що.
Ні, вони розпочинаються в лютому, і, значить, можна буде походити і цілий місяць попробувати, твоє чи не твоє, і за це не платити.
Так.
Вони роблять таку благодійну акцію. Перший місяць занять безоплатно.
Супер. Що ще?
Все, все.
Все?
Ні, наступне.
А ні, не все.
Ні, зачекай. Я маю на увазі все з цим івентом, і ми переходимо до іншого.
Угу. Все з йогою.
Так, і 23 лютого Конгрес українців Канади, відділ Калгарі, запрошує всіх калгарійців і українців, і не тільки українців, долучитись до акції, яка присвячена третій річниці української стійкості та непереможності.
Так, це обов'язково must have захід, це навіть спонукати не треба, ви і так прийдете, ми знаємо.
От. Є така думка, що ці акції не мають ніякої сили. Але,
В кого є така думка?
давай так, в багатьох людей складається таке враження. Але є кілька аргументів. Цими акціями ми нагадуємо людям про те, що війна триває, про те, що вона не закінчилася, і нашій рідній Україні потрібна допомога, в тому числі міжнародної спільноти.
Так, я не погоджуюся з тобою, з тим, що це в багатьох є така думка. Ну, я не знаю. Я вважаю, що кожна акція, коли людина одна виходить на вулицю, коли ми всі разом збираємося, це вже має вплив, це все має значення, бо канадці, бо всі навколо дивляться, бо ми ж новини запустили, ми ж поїдемо, знімемо, зробимо сюжет, покажемо в новинах. Дивіться, 9 новин о 9, слухайте. <laughs> Точніше, слухайте кожного ранку о 9 годині ранку новини від UCAN Radio, від служби новин UCAN Radio Юлії Старанки. І щотижня, в кінці тижня, є підсумки, які ще й в відеоформаті виходять з нашої класної, нової, прикольної студії. Подивіться, обов'язково і підпишіться на нас, якщо хочете бути в темі найактуальніших подій України, Канади та світу. Бо там такий концепт, ми робимо 3 новини про Канаду, 3 новини про Україну, 3 новини про світ і щось про тигренят. Обов'язково, щоб на якісь позитивні ноти закінчувати, бо позитивні нотки дуже потрібні нам. Так, тож, Калгарі UCC Calgary, да, Конгрес українців в Канаді Калгарі робить велике, велике дійство. Збираємося всі разом і нагадуємо світові, що все триває і що підтримка нам дуже і дуже потрібна.
Так, я просто додам, що акція триватиме з 5 до 6 вечора в неділю, 23 лютого, біля Calgary Municipal Plaza.
Calgary Municipal Plaza. Є, окей, Calgary Municipal Plaza, друзі, запам'ятовуємо і збираємося там разом.
Я знаю, що в мене все, але не все в тебе.
Але не все в мене.
Давай.
В мене є ще одна новина, яка от прям залетіла, я прям їхав на ефір, і я згадав, що є дуже класна історія, про яку треба теж розказати. І вона не конкретна подія, а вона прям от буде тривати деякий час. Про спорт. Новини спорту в кінці, знаєте, такий анонс. Значить, відкрився клуб з вільної боротьби в Калгарі, який називається Constant Wrestling Club. Constant Wrestling Club. І діти до 12 років, наші українські діти, які захочуть, мають можливість взяти участь в розминці на тренуваннях, які проходять в понеділок, середа та п'ятниця і тривають 45 хвилин. Тобто понеділок, середа, п'ятниця можна приходити в той club і 45 хвилин
Розминатися.
Ну, напевно, що якісь базові елементи вільної боротьби там будуть, тобто там і будуть навчати, ну щось. Клас, так долучитися до спорту можна і зрозуміти, чи боротьба то ваше, бо далі ж тренування можна буде, напевно, що подивитися. І 45 хвилин на цих розминках, так скажімо, на цих заняттях діти вчаться загально розвиваючих акробатичних вправ, що розтягують та розвивають тіло для занять боротьби. Тривають 45 хвилин, знаходяться за адресою 409 9 Avenue North East. 409 9 Avenue North East. Українці відкрили клуб боротьби Constant.
А у нас в афіші Калгарівщини інших і нема.
Ну, просто називається Constant Wrestling Club, знаєш, таке, може, ви могли подумати. Ні, український клуб відкрився, і це дуже класна історія.
І виходить, що 45 хвилин можна займатися безоплатно.
Так.
А потім залишатися на якісь платні.
Якщо тобі, Ліна, до 12 років.
Не підходить.
Не підходить.
Мені трошки більше.
Може, Давидіку.
Мені 14.
Давиду Дмитричу. Я знав. Я знав, що тобі 14. Окей.
Ще не наливають, але і на реслінг вже не пускають.
І на реслінг вже. Ну, такий складний вік, знаєш.
Дуже складний.
Вік протесту.
Перехідний.
Друзі, це була Афіша Калгарівщини. Підписуйте на нас своїх близьких, тому що ви ж вже, скоріш за все, підписані, правда? Репостьте, коментуйте, лайкайте, бо ми виходимо в Ютубі, і там все, все дуже потрібно. А ще вмикайте нас на UCAN Radio на сайті www.ucanradio.com, бо ми виходимо там от в такому довгому аудіоподкасті, плюс Ліна виходить десь 17 разів на тиждень, не покладаючи рук.
З дому? Ліна виходить з дому 17 разів на тиждень.
<laughs> Ця наша афіша виходить в форматі короткої програми, де Ліна просто перелічує усі івенти, не так, от як ми тут вже їх обсмоктуємо з кожного боку. І ми це робимо для вас. Підпишіться, лайкніть, репостніть. І до зустрічі наступного тижня в афіші Калгарівщини.
Па-па.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.